Велике мистецтво екрану. Яскрава кіномозаїка. Кіномистецтво посідає одне з найважливіших місць у культурі і освіті сучасної людини. Кожен переглянутий фільм залишає незабутнє враження в душі глядача. Завдяки сучасним технологіям ми можемо дивитися фільми не тільки в кінотеатрі, а й з будь-якого гаджета. Тому мистецтво кіно стало дійсно масовим. Кіномистецтво – один з наймолодших видів мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінозйомки реальних, спеціально інсценованих або відтворених засобами анімації подій. Кіномистецтво – це синтетичний вид мистецтва, оскільки поєднує властивості театру, літератури, образотворчого мистецтва живопису та музики за допомогою кінозображення та монтажу. Основні види кіно – художнє ігрове, мультиплікаційне анімаційне, документальне, науково-популярне, освітнє та сучасне, хроніка – це репортаж з місця подій, та публіцистика висвітлює актуальні суспільно-політичні питання. За тривалістю фільми поділяються на повнометражні, короткометражні п'ятнадцять-двадцять хвилин, рекламні – кілька хвилин. Свій початок кіномистецтво веде від тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли у Парижі було влаштовано перший кількахвилинний показ документального німого ролика. Згодом тривалість кіносеансів збільшилася, хоча актори та акторки німого кіно і розмовляли на екрані емоційно, з виразними жестами і мімікою, сенс сказаного сприймався через артикуляцію і передавався титрами. Кінопокази до появи звукового кіно у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році супроводжувалися живою музикою у виконанні піаніста або оркестру. Наприкінці двадцятого століття почалося масове впровадження в кіно електронної техніки, використання комп'ютерної графіки і синтезаторів, забезпечення ефекту безпосередньої присутності глядача у відтворюваній події, стереоефекти. Спецефекти в сучасному кінематографі використовуються практично в усіх фільмах. Екран без них втратив би свою вражаючу силу. На екрані можна побачити речі, які практично не існують в природі. Чудові створіння, неймовірні фантастичні пейзажі. Ми бачимо дивовижні космічні кораблі, зіставлення і поєднання надзвичайних зображень. У сучасному кіно творці фільмів можуть відтворити все, що вони хочуть, за допомогою комп'ютерної графіки. Сьогодні в кіно немає меж.
Дякую за перегляд. До зустрічі!